Де зелені хмари яворів зупинили неба синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де найкраще місце на землі?
Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти.
І на цій найкращій на світі землі, скропленій кров'ю наших захисників, які ось уже 912 днів боронять її від лютого ворога, ми зібралися сьогодні, щоб напередодні Дня Незалежності та на честь Дня прапора підняти над нашим університетом державний прапор України, який відповідно до статті 20 Конституції України є державним символом.
Тож розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України.
Для внесення прапора України струнко! Державний прапор внести!
До слова запрошуємо ректора Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктора економічних наук, професора Вадима Анатолійовича Ткачука.
Шановні студенти, шановні колеги, шановні гості, шановні наші захисники. Сьогодні ми відзначаємо дві важливих для кожного українця дати, два важливих для кожного українця свята: День Державного прапора та День Незалежності України. Ці дні є символом нашої національної гідності, сили духу та непереможності. Державний прапор України – це не просто два кольори, це символ нашої нації. Синій – це наше мирне небо, наші річки та моря. Жовтий – це наші поля, наші зерна, наш хліб. Ці кольори символізують гармонію природи та праці нашого народу, його віру в краще майбутнє. Це символ свободи та гідності. Кожного разу, коли ми бачимо цей прапор, ми згадуємо про ті жертви, які були принесені заради незалежності та суверенітету нашої держави. Вже 33 роки ми живемо в незалежній Україні. Цей шлях не був легким, але ми продемонстрували світу свою рішучість бути вільними, свою здатність боротися за правду і справедливість. Наші герої віддавали і продовжують віддавати життя за нашу незалежність, і ми повинні пам'ятати їх подвиг, шанувати їхню жертву та працювати заради нашого спільного майбутнього. Сьогодні Україна – це країна, яка має свою самобутність, свої традиції, свою культуру. Ми об'єднані спільною метою – побудувати сильну, успішну європейську державу. І ми не зупинимось на цьому шляху. Нехай наш прапор завжди гордо майорить на всіх куточках нашої земної кулі. Нехай його кольори завжди нагадують нам про те, за що ми боремось і чому ми живемо. Зі святом вас, дорогі колеги! З Днем Державного прапора та Днем Незалежності України! Нехай мир і злагода панують в нашій країні, нехай наша держава завжди буде сильною і процвітаючою. Слава Україні!
Дякуємо, шановний Вадиме Анатолійовичу. І до слова запрошуємо народного депутата України, міністра освіти України і нашого випускника, президента університету, голову вченої ради академіка Станіслава Миколайовича Ніколаєнка.
Вельмишановна президія, ректоре, наші гості, студенти, викладачі, щиросердечно вітаю вас із Днем Незалежності, і з Днем Прапора. Пам'ятаю, в яких муках, скільки дискусій, коли приймався закон у 92-му році для того, щоб прапором став синьо-жовтий стяг. Пам'ятаю Конституційну ніч 96-го року, де прапор, герб України приймався, які дискусії були навколо державного устрою, навколо, скажімо, мовного питання. І зараз уже на пам'яті гірка війна, коли російський ворог, загарбник, напав на нас для того, щоб забрати в нас головне – нашу країну. Там нас просто не сприймають як людей. Ми, як Україна, на Сході у Путіна взагалі не розцінюємося. Ми їм не потрібні. Звідси жорстока боротьба, звідси напруга і звідси об'єктивна необхідність перемогти, викинути ворога з нашої рідної країни. Хочу побажати студентам, викладачам, всім нашим воїнам, перш за все, які воюють, а багато наших добровольців зараз і поранені є. На жаль, маємо і велике число загиблих героїв, наших студентів, наших випускників. Одного – міцного здоров'я, волі і перемоги. Хочу сказати, дорогі, нагадати слова Ліни Костенко. Вона казала: в цей важкий час скрути напишу курсивом: «Стань, Україна, красивою». Давайте станемо красивою державою. А для цього потрібно багато працювати і гарно навчатись. Слава нашому університету! Слава Україні!
Із нагоди Дня Державного прапора України і головного свята нашої держави Дня Незалежності прийміть музичні вітання від учасниці народної мистецької студії «Сім сходинок» під керівництвом професора кафедри культурології, народного артиста України Романа Рудого Анни Юхимович.
Край, де щедро лється рідна мова, де співають гори і поля, це усе земля моя чудова, вишита калиною земля, щебет солов'я дзвінкоголосий, у цвіту черешня навесні, шум діброві, золоте колосся, все близьке знайоме тут мені, сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Моє прабатьківське коріння, тут мого дитинства зелень цвіт, материнське тут благословіння виряджа мене в широкий світ. Змалечку із батьківського роду я черпаю силу і снагу, відчуваю юності свободу і до пісні рідної жагу. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України, небо України, прапор України за небо край, лине величає рідний край.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас зі сходу. Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, з ким не було в нас лінії кордону.
70 років Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що в буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але віроломний сусід чорним чоботом ступив на нашу землю, нищить її міста і села, вбиває цвіт нації. Тепер кожен українець розуміє ціну слів: душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
До слова запрошуємо випускника нашого університету, старшого інспектора управління безпілотової авіації Головного управління Державної авіації Міноборони України, полковника Олександра Бойволюка.
Доброго ранку, друзі. Я щиро вдячний за честь бути запрошеним, присутнім серед вас на піднятті нашого державного стягу. Ніколи не думав, що той хуліган буде тут стояти на цих сходах поважним дядьком у формі і вітати вас з таким святом. Тому вам ще раз щиро дякую. Дякую, пане ректору, панове викладачі, панове гості, за цю честь. Що я можу сказати? Найвищою честю для чоловіка, мабуть, є шанс захищати, боронити рідну землю. І мої побратими, багато з них випускників нашої Альма-Матер, стоять поряд з нами, починаючи з 2014 року і донині. Багато з них отримали поранення, багато з них поклали свою голову. Але ми знаємо, що ми робимо. Ми захищаємо рідну землю. Любити рідну землю вчили наші батьки. Обробляти нашу рідну землю, отримувати від неї результат вчили саме в цих стінах. Я ще раз хочу подякувати за ту науку, науку викладачів, які нас все навчили, науку військової кафедри, яка пояснила, що таке військова служба. І зараз ми з честю продовжуємо захищати життя наших рідних, життя наших дітей, життя студентів, життя викладачів та й життя нашої альма-матер, знаючи, що результат він є, він буде. Тому процвітання вам, здоров'я, нашої перемоги. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Честь, друзі!
Дякуємо, шановний Олександре Васильовичу. Запрошуємо до слова заступника командира штурмового батальйону номер 5 окремої штурмової київської бригади Олексія Тарасенка.
Пане ректор, шановні студенти-викладачі, від всього серця вітаю вас із найголовнішими святами в нашому житті наразі. В цю коротку відпустку дуже радий побувати вдома. І університет – це частинка мого дому. Я користуюся нагодою і вкотре дуже дякую від імені всієї 5-ї окремої штурмової київської бригади за ту допомогу, яку надає університет і кожен із вас по краплинці для нашої бригади та для інших підрозділів. Це вкрай важливо, не сумнівайтеся в цьому. Я дуже радий бути сьогодні тут з вами і хочу підкреслити, наскільки важливим є це свято, яке ми сьогодні святкуємо. На фронті противник не жалкує снарядів, не жалкує дронів, не жалкує жодних боєприпасів та засобів для того, щоб знищити український прапор там, де він піднімається над нашим опорним пунктом або вогневою позицією. Тому це не просто такий самий прапор, як у інших держав. Він занадто особливий, тому цінуємо його, цінуємо те, що у нас є. Вам бажаю натхнення і мотивації пройти цей надскладний час із честю та гідністю. Слава Україні!
Сьогодні з нами також випускник НУБіПу Дмитро Лобанов, який завжди був першим в рядах студентської творчої молоді та став одним з перших в рядах ЗСУ. І зараз він знову буде за режисерським пультом. Тож привітаємо його!
На жаль, вже не один з наших ангелів-оборонців, серед яких випускники, студенти і працівники нашого університету, ніколи більше не повернуться додому, бо поклали своє життя на полі бою. Вшануймо ж їх пам'ять хвилиною мовчання.
Так, щоб ми майже не відчували війни, ллють свою кров українські герої. Про це заслужений артист України, доцент кафедри культурології Віктор Кавун.
Розкажи ти мені, як живеш, Україно, чому знову вогні, чому знову в руїнах, чому землю твою знову топчуть солдати, а в далекім краю плаче знов чиясь мати. Скільки треба ще сліз, скільки треба ще крові, щоби дали нам всім просто жити в любові. Нащо стільки біди моєму народу? Ми ж хотіли завжди просто мати свободу, щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоб і діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суть славі Божому, і щоб пісня плила Україною неподіленою, єдиною.
Скільки воїн було, щоб здобути свободу, скільки в битвах мого полягло вже народу, скільки дика орда будеш кров нашу пити, нас ніколи тобі не здолати, не вбити. Піднімаймось, брати, рідний край боронить, бо ніхто крім нас це не зможе зробить, бо ніхто крім нас не здобуде нам волю, бо завжди вибирав кожен сам свою долю, щоб пшеничні поля колосилися і родити земля не втомилася, щоби діти малі мирно гралися і страшної війни не боялися, щоби радість була в домі кожному, щоб знайшов кожен суд слові Божому, і щоб пісня плила Україною, незалежною, єдиною. Незалежною і єдиною.
Але ми віримо, переможемо. І кожен на своєму місці роботою, донатами і молитвою допомагаємо ЗСУ. Це робить і наше студентство. І від його імені слово має першокурсниця гуманітарно-педагогічного факультету Руслана Карнаух.
Шановний Вадиме Анатолійовичу, шановні викладачі, гості, дорогі друзі-студенти. Сьогодні ми зібралися напередодні великого державного свята – Дня Незалежності. Якщо перефразувати Шевченка, то незалежність – це те, що дає нам право жити вільно у своїй хаті і за своїм законом. Цьогоріч вага незалежності України усвідомлюється особливо гостро. Росія знову намагається нас знищити, а ми знову чинимо опір.
Я знаю, що таке війна не з фільмів чи розповідей. Мій рідний Нікополь щодня зазнає ударів і дронами, і артилерією. Тому сьогодні хочу висловити найщирішу дяку українським воїнам-захисникам за можливість жити і навчатися у вільній столиці вільної держави. А вам, наші захисники, від імені всього студентства NUВіP України обіцяю, що ми докладемо всіх зусиль, щоб допомагати Збройним силам України морально і матеріально, молитвою і вірою в перемогу. Не дозволимо нікому плямувати честь України, її героїчної історії, унікальної культури, життєтворчої мови, живих і полеглих героїв минулого і сьогодення. Для мене незалежність – це бути вільною. Вільною у виборі, вільною у думках, вільною у душі. Це те, що спонукає до пізнання нового, до розвитку себе і удосконалення навколишнього середовища. Україна зробила свій вибір і його відстоює. Слава героям! Слава Україні! З Днем Незалежності!
День народження для людей – найсвітліше родинне свято. Незалежності світлий день – наша спільна щаслива дата.
Ми тобою, країно, живем, ми піснями твоїми пишаємось. І в дні свята, і мить грозову ми з тобою завжди залишаємось.
Синє небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розцвітає калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заблукаю в темряві, не шукай, тихо пісню заспівай про мій край, а я білу вишиванку одягну, закохаєшся в дівчину молоду. Заспіваєм пісню під калиною, Хай вона летить над Україною, заспіває мовою єдиною. Хай вона летить над Україною, заспіває пісню під калиною. Хай вона летить над Україною, заспіває мовою єдиною. Хай вона летить над Україною. Заспіває пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіває мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспіває пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіває мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Дякуємо Тріо Тоніка за патріотичне і оптимістичне пісенне завершення нашої церемонії. Разом до перемоги!
Запрошуємо всіх для колективного фото.
Увага! Дякую.